В етері Українське радіо Житомира. Щиро вітаю всіх. А при мікрофоні Наталя Кулініч. У Житомирі у новорічно-різдвяну пору традиційно колядуватимуть і щедруватимуть в рамках фольклорного фестивалю колядок «Янголи віншують». Цьогорічний фестиваль пройде на кількох локаціях і набуде, ну скажімо так, дещо нових форм. Новинкою цього року стане можливість впродовж цілого тижня долучитися до колядування у сучасному форматі, подивитись різдвяне кіно, придбати твори народних майстрів і багато чого іншого. А все це запропонує містянам навколо культурний простір. І, власне, в нашому етері ми поговоримо про можливості, які фестиваль цього року пропонує містянам. Хочу представити гостей нашої студії. Це Ангеліна Нестерова, засновниця фестивалю «Янголи віншують», фольклористка, керівниця зразкового фольклорного гурту «Джерельце». Пані Ангеліно, вітаю вас.
Доброго дня.
Ілля Грицанюк, співорганізатор фестивалю, голова громадської організації «Цілком природно». Ілля, добрий день.
Добрий день.
Христос народився.
Славімо його.
Славімо його.
Уже багато років, якщо не помиляюсь, восьмий рік буде проходити фестиваль. Він збирає і дитячі, і мішані гурти з різних куточків нашої області в нашому місті на коляду. Через різні обставини, особливо останніх років, у нас був і ковід, період такої самоізоляції. Фестиваль, його формат дещо змінюється щоразу. Але все ж таки головна ідея вихваляти Христа, вона залишається незмінною.
Так.
Як цього року відбуватимуться виступи колективів з Житомирщини, в якому храмі чи в яких храмах це буде?
Так це буде в тих храмах, де на нас чекають і де нас хочуть бачити. І приїжджі, і також місцеві, і колективи, і солісти будуть співати колядки, щедрівки в храмах всіх конфесій, які приязно ставляться до коляди, які хочуть чути колядку в такі великі величні свята в Україні.
Уже з якими храмами ви на сьогодні обговорили можливість такої коляди?
По-перше, в храмах Православної церкви України, також в Українській греко-католицькій церкві і в Римо-католицькому храмі, в семінарійному, я сподіваюся, костелі.
Які громади області долучаться цьогоріч? Тобто хто вже на сьогодні готовий приїхати?
Виявили свою згоду приїхати із Андрушівки, такий колектив «Зернятко» називається, і Мальва з Звягеля. Я взагалі орієнтована на дітей, чесно кажучи. І дорослих ми запрошували як зразок, щоб на прикладі дорослих колективів з області дивилися і вчилися тій коляді давній, прадавній, щоб вони переймали досвід, так би мовити. От. Тому з дорослих, я думаю, це з Радомишля приїде Волівач, це і майстер, і кобзар, і, можливо, вони приїдуть дуетом чи тріо. І з дорослих я, чесно кажучи, Ще й не запрошувала. Можу запрошувати в тому випадку, коли я маю змогу знайти спонсора і оплатити дорогу, свій якийсь внесок в їхній приїзд вкласти. Так як у нас ясно, що зараз не ті часи, щоб просити гроші на оплату дороги, то я дуже скромно ставлюся до запрошення людей, які би мали взяти участь у фестивалі.
Фестиваль передусім орієнтований на дитячу юнацьку аудиторію, які би мали ближче знайомитись з традицією коляди і в своєму житті вже далі її розвивати і підтримувати. Ілля, активності, які задумані впродовж дитячих канікул в рамках фестивалю, вони так само залучають передусім дітей, правильно?
Так, передусім ми залучаємо дітей, молодь. Ангеліна Іванівна, вона не буде сама себе рекламувати, але вона вже розпочала діяльність в рамках фестивалю. Уже, мабуть, що з початку грудня триває у нас школа колядок. Це така історія, куди можуть прийти діти і навчитися колядувати, навчитися оцих автентичних колядок і щедрівок, яких вона знає дуже багато і дуже радо ділиться з усіма цим знанням. Ось. І насправді учні ось цієї школи колядок зараз, по-моєму, вже близько двадцяти людей відвідує ваші заняття.
Так.
Вони з захопленням після кожного заняття виходять і будуть колядувати так само разом з джерельцем і на фестивалі в навколокультурному, і в храмах міста. От, розкажу трошки, що буде відбуватися впродовж фестивалю. Зараз триває ще реєстрація колективів, можна зареєструватися як етнографічним аматорським колективам, так і професійним. Так само можна зареєструватися дитячим театральним студіям, які готують вертепи або водіння кози. І так само можна зареєструватися індивідуальним виконавцям, які хочуть виконати або автентичну колядку, або власну авторську пісню, яка присвячена Різдву, Новому року, щедрі, українським звичаям. Ось, тому запрошуємо, будь ласка, реєструйтесь. Участь у фестивалі безкоштовна. Разом з волонтерським штабом Житомира ми вже підготували для дітей дуже багато солодких подарунків, які будуть для всіх учасників, ну, для всіх дітей, які беруть участь у фестивалі. А з восьмого по п'ятнадцяте січня ми зробимо на подвір'ї навколо культурного таку невелику локацію. В цьому році через війну і нестачу бюджету місто не робить ніяких ні ярмарків, нічого, а у нас все ж таки буде ось така от різдвяна локація, там будуть і фотозони, і кожен день будуть відбуватись різні активності на наших сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі, можна за цим слідкувати, будуть анонси.
І щодня будуть люди колядувати, щедрувати, співати ось ці традиційні українські народні пісні.
І читала також про можливість поринути в атмосферу різдвяного етнодиско. Що це за частина проєкту?
Я особисто діджей, і декілька вечорів я буду грати різдвяну музику, зводити її з якимось сучасним, з тріп-хопом, з трансом. І я вже, я вже це, ну, обкатав цю програму, і це, це класно, це цікаво, можна буде потанцювати, відволіктися від того, що зараз коїться на дворі.
Осучаснення традицій – така дуже цікава тема, можливо, вона суперечлива для когось. Як, пані Ангеліна, зокрема, ви ставитесь до осучаснення традицій?
Я ставлюсь, можна сказати, більше нейтрально, тому що я не можу нехтувати традицією тою справжньою, автентичною, тою, яка, власне, і продовжує жити в якихось нових формах. Але якщо талановиті музиканти, і вони хочуть осучаснити те, що, ну, вони вважають, що більш воно притаманне молоді, можливо. Хоча в щедрівках теж щедрівки вони рухливі. Чому? Бо на вулиці щедрували, і було холодно, і треба темп пришвидшувати, і скоромовки були дитячі також майже, ну, речитативні, я маю на увазі щедрівки, колядки. От. То м- я, скажімо, нічого не маю проти, тому що м, треба експериментувати якимсь чином, шукати якісь, життя не стоїть на місці, шукати якісь нові форми.
Тобто ви за паралельні шляхи розвитку традиції, як такої традиції осучасненої.
Так, ну, але я, звичайно, мене приваблює те старовинне справжнє
Насправді, осучаснення традицій – це, ну, це не те, що ми беремо якусь традицію і переробляємо якось по-новому. Ні, ми просто беремо е, сучасні технічні якісь рішення е, і засоби, і ними просто підсилюємо те, що вже створено, ось ці там чи народну пісню, чи е, виступ того, сам, того самого вертепу ми можемо підсилити там світлом, проекціями і ще чимось.
засоби.
Тобто це, ну, не спотворення, я б сказав, це саме привнесення нових якихось технологічних рішень.
Головне не, не, не знівелювати, і головне не перекреслити те, що було, а можливо, такими сучасними засобами прикрасити і, ну, продовжити життя того традиційного.
Сьогодні багато говориться про те, що ми воюємо за право мати свої традиції, розвивати їх і свою ідентичність так підтримувати. Хочу запитати у вас, тому що дорослі люди, вони за собою несуть тягар тих часів, коли, скажімо так, прямої заборони святкувати Різдва не було, але все ж таки не віталося. І розвиток цієї такої національної обрядовості, да, вона підтримувалася скоріше в родинах. Як було у ваших сім'ях? Як давно ви співаєте колядки? Ангеліна Іванівна, ваша відповідь, я думаю, очевидна. Так.
Очевидно, в мене відповідь.
Ну, я просто іншого і не знаю, і не пам'ятаю. Щоб не було дідуха в хаті, щоб не було куті, щоб не було узвару, наприклад, це нонсенс. От. І щоб так само не колядували і не ходили, віншували. І зірка та сама обов'язкова атрибутика.
То в вашій родині це було з вашого найменшого віку?
Ну, це просто, та, та.
Це як з кров'ю, з молоком мами увібралися. Ілля, а в вашій родині як було?
Я виріс в дев'яності, наша родина не ходила до церкви, можливо, на Різдво, але завжди в нас було дванадцять страв, завжди до нас приходили колядники, і так само я разом з іншими дітьми ходив колядувати. Це було дуже веселою традицією, ну, класні такі дитячі враження. А коли стали старші, ми навіть ну, створили такий вертеп з житомирських музикантів і ще до Революції Гідності ходили по місту, співали колядки, вчили такі, щоб ні в кого іншого не було. І це було дійсно весело і круто.
Сьогодні, як батько дитини, яка живе вже в незалежній Україні, чи бачите ви з боку от молодого покоління дійсно цікавість до таких наших традицій?
Сьогодні діти набагато більше цікавляться і навіть набагато більше знають про ось ці традиції, ніж діти, які росли в дев'яностих, на початку двохтисячних. Насправді цього і багато в медійному просторі, і так само зараз дорослі багато розказують про це їм, згадують, віднаходять десь у себе в родині ці традиції і прагнуть передати дітям все ж таки так, щоб наша культура відновилась. Причому зараз дуже серйозні є такі перспективи для відродження, відновлення української традиційної культури.
А кілька конкретних дороговказів нашим містянам, як долучитись до фестивалю, тобто давайте ще раз нагадаємо, де, як він пройде і як стати учасниками тієї чи іншої активності.
По-перше, для того, щоб знати про всі анонси, всі, всі активності, які будуть, можна підписатися у Фейсбуці або в Інстаграмі на сторінку організації «Цілком природно». Там, там буде все написано і все заанонсовано, і так само будуть відео потім тих учасників, яких ви там пропустили, не, не відвідали. Ось всі, всі, всі колективи, які будуть брати участь у фестивалі, будуть зніматися на відео, і воно буде у вільному доступі. З восьмого по п'ятнадцяте січня двір навколо культурного простору, це адреса Скорульського п'ять, недалеко ось тут від телецентру. З другої години там буде відчинено, будуть уже працювати фотозони, ярмарок майстрів. І Е, уже з третьої години п-, будуть починати колядувати і співати пісні. Так само ми оберемо дні, коли можна буде показати класні різдвяні фільми. Е, так само на відкритому повітрі. А якщо буде, ну, ну, зовсім холодно, то в нас є там приміщення, так само, куди можна перебратися, е, і зігрітись. Цього року наш фестиваль підтримали навіть закордонні партнери. Ми отримали грант від, е, організації «Інша освіта», САП та МІДОСТ, е, які фінансово долучилися до того, щоб у нас були технічні можливості для реалізації цього гранту і для того, щоб ми могли там зробити оці всі фотозони, так, і класно прикрасити локацію, щоб кожен житомирянин, е, зміг все ж таки відчути це свято на собі.
Наскільки це Різдво для вас, особливо на завершення нашої розмови, хочу запитати таке особисте. На дворі війна, і ясно, що ми через складні обставини ми переживаємо все по-іншому, свята в тому числі, особливо Різдво Христове.
Ну, я, я хочу сказати, що це не виступи, це не концерти, це в першу чергу прославлення народження Ісуса Христа. І треба добре пам'ятати, що це Різдво не моє, не ваше, а Різдво Христове. От, і так само народження цієї дитини, яка дала надію всьому світу, так само матір її. Ну, тобто треба в першу чергу не гостювати і відзначати це свято за столом, скажімо так, як все-таки ми звикли. А в першу чергу розуміти, що це велике духовне свято. І, звичайно, колядувати, і теж віншувати і тих господарів, які розуміють ціну і значення цього свята, особливо в цьому році. І також побажати всім, щоб ми розуміли якраз таку духовно, моральну, етичну, естетичну сторону цього свята, а не тільки, от, ну, власне, що гості, веселість, радість. Тобто ділилися звісткою народження Ісуса Христа з усіма іншими, хто, можливо, цього не відчуває.
Ну і ще, думаю, важливо в цей час молитвами звертатися по захист для тих, завдяки кому ми можемо колядувати і зустрічати свята за наших військових.
В рамках «Янголів віншують», в рамках фестивалю ми теж будемо відвідувати наших військових і їм теж колядувати, теж бажати їм всього того, що всім іншим мешканцям нашого міста. Ну, я б хотіла б ще сказати про засновника першого цього фестивалю. Це краєзнавець, це мистецтвознавець, це Анатолій Шевчук, Анатолій Мефодійович Шевчук, який, власне, дав назву, це був міні-фестиваль спочатку дитячий. От і він дав назву і запрошував перших учасників. Світла йому пам'ять. І я думаю, що він спостерігає і радіє разом з нами, що фестиваль його продовжує жити.
Хочу подякувати вам за те, що знайшли можливість прийти до нашої студії і розповісти про те, як цього року традиційний фольклорний фестиваль колядок «Янголи віншують» пройде у Житомирі для всіх і для кожного, хто забажає лише долучитися до нього.
Дякуємо за запрошення.
Дякую всім, хто слухав нас в часі цього етеру. У студії Українського радіо Житомир для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей і мирних, щасливих свят.